Рішення від INVT на intersolar 2025 в Німеччині. Ми продовжуємо досліджувати експозиції і бачимо нашого партнера давнього, з яким ми давно вже співпрацюємо по джерелам безперебійного живлення. Добре співвідношення ціна-якість, дуже гарно себе зарекомендували на ринку України. Бачимо пропозиції вже від INVT по системам накопичення енергії і сториджам, а також по домашнім системам резервування, гібридні системи. INVT – це велика корпорація, яка почала свою, скажімо так, історію і здобула популярність за рахунок перетворювачів частоти, частотних перетворювачів. І зараз вона активно, ну, це саме підрозділ INVT, я маю на увазі INVT Power, тому що сама корпорація INVT, вона дуже широка і багатопрофільна, там для промисловості, гірничо-добувної, вони багато обладнання спеціалізовано роблять, дуже потужна корпорація. А зараз вони активно розвиваються і на ринку сонячної енергетики відновленої, систем накопичення енергії. Тому зараз поспілкуємось і сподіваюся, що знайдемо якісь нові точки дотику для майбутніх дуже приємних і вигідних пропозицій для наших партнерів та наших клієнтів. Підемо спілкуватися.